При роботі на склонах і при роботі в високорослих культурах дуже часто виникає необхідність коригування всієї штанги відносно горизонталі. Тобто нахил вправо або вліво. Коли ми нахилили штангу вправо або вліво, відповідно ми на неї дивимося, відволікаємося від керування. Для того, щоб нам її повернути знову-таки в горизонтальне положення, нам треба повернути голову назад і подивитися на лінійку, на якій у нас є шкала, і е, посередині у нас якраз на нулю наша горизонталь знаходиться. Для цього у нас є система автовирівнювання всієї штанги в нульове положення. Тобто, коли ми нахиляємо чи одну, чи іншу сторону відповідно до нашої потреби, чи до склона, чи до культури, нам не потрібно повертатися назад, не відволікаємося від керування, просто нажимаємо клавішу автовозврата штанги в нульове положення, і вона сама вертається в це положення нульове. Тобто сама назад бере свою горизонталь.